Всім привіт, друзі! Спішу поділитись новиною, що нарешті до нас дійшла черга на дощ. Признаюсь чесно, що це було доволі неочікувано, доволі потужно, але все ж таки перший раз за два з половиною місяці ми йому раді. Дуже швидко моя радість почала згасати, тому що я побачив, що починається град. Але він був доволі мілкий і дуже швидко пройшов. Так що будемо надіятися, що на перший раз нам пощастило. Навіть зараз, коли я монтую це відео, до нас знову наближається грозова хмара. І залишається тільки надіятися, що все буде добре. Все ж таки, ніякий полив і ніяка вода не зрівняється з водою з небес. Так, звичайно, ми можемо довго говорити про екологію і хімічний склад цього дощу, але все одно він кращий, чим вода зі скважини. Дощ був потужним та йшов недовго. Тільки він скінчився, я поспішив на ділянку. Слава Богу, градом нічого не пошкоджено, а те, що злива погнула кущі, це є абсолютно нормально. І за день-два вони обов'язково випрямляться. Ну а якщо говорити про достатню кількість вологи, то я би це скоріше назвав демо-версією дощу. Ґрунт під ногами не провалюється і цього є явно недостатньо для нормального якісного поливу. Все ж таки подякуємо за те, що маємо. І як ви говорили, не проси дощу, а проси гарного врожаю. Я саме так і роблю і з нетерпінням чекаю, коли вже ж нарешті покажу вам картоплю Констанс. На жаль, через попередні два приморозки, які ми з вами пережили, комусь пощастило більше, комусь пощастило менше. Але, на жаль, по терміну дозрівання картопелька Констанс в цьому році трошечки запізнюється. Ну, звичайно, я її копав, звичайно, я її смакував і одну із фотографій ви вже бачили на моїх відео. Зараз вона вже розміром як з куряче яйце, але мені дуже кортить показати вам її у всій красі, що незабаром і буде, друзі. Ну а я в свою чергу дякую вам за перегляд, за гарний змістовний коментар, лайк, збереження та обов'язково поширення цього відео. А в моєму профілі знайдете посилання на мій YouTube канал та Telegram канал. Підписуйтесь, щоб знати більше. Дякую, друзі!